На. О! О, це ти зря. Ну і до побачення. <laughs> Так. Ми по верхній частині зараз пропливаємо. Так. Ладять прокс. Поїхали до, до жабів. Да? Що в нас тут? Може сюди плюхнутись? Я хочу сюди. Гля, скільки рибиночок тут тусить. Так, тут завжди автівочка була, тепер нема. Ти по мені? Чи по кому? Що, дійсно по мені? Хто ти? Де ти? Де ти, воїн? Ага. Ну, блін. Так, що це? На. Добряче. Добряче розсипали. Лупчурика. Так. Ну, цього розсипали. Та що ж таке ж, де? А, ось, ось, саме тебе я й шукаю. Да. Саме тебе я і шукаю. Все, знайшовся. Знайшовся. Ха-ха! Не встиг. А! Боляче, блядь, однак. От курва. Сука. О! Прикольно. Прикольно. Сука, це прям вообще прикольно було. Притягнув до гля. Оце хтось собі хілок тут наберіг. Це, конечно, да. Cool story, cool story. Так, як ти це зробив? Hold back. Attack. Hold block. Evade.
Сука, як? Ой, блядь. Сука, поки потренуєшся цим всратим мечем, вже давно захуять. Так, добре, поїхали. М, Там хтось біжить. Ай, там хтось біжить. Що? А не видно мене, да? А хз звідки стріляли. Так, да, да, блядь. Так я тобі. Осел такий нахуй. Упс. Упс. Ну, это срань, конечно. Издевается гад. Так. Ого. Так. Так. Можем трошки відхилять. О. М, цікаво. Цікаво. Cool story. Ага. Да-да, я так само бачив. Так само бачив, хлопчик мій. А де ти? Бо я тебе не бачу. Ну, добре, тихо. Ага, вон ти де. Глядь, який худенький. Ти ж там під мостом, да? Угу. Під мостом таки. Так.
Що, нас троє залишилось, да? То поїхали тоді ж. Будемо на хатинці тоді тусить. Так, ёб твою мать. Да, да. Да, добіжиш до нього. Спробуй ще, да? А кущики — це завжди гарна ідея. Сів собі в кущарику. І чекаєш. Камінці кущі, оце вообще топчик в цій грі. І що, і що? Ви ж бачите одне одного. Гля який, а? Який поц. Вміє. О, це ти зря. Ну і до побачення. <laughs> Красавчик.